Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо, бачимо. Доброго дня.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є суб'єкт господарювання.
Угу, дякую. Так, я бачу, що в чаті відписалися пан Валерій Бойко і Богдан Головко, і пані Тетяна, ви також відписали, що ви є представниками суб'єкта господарювання.
Так.
Тому діємо наступним чином. Даємо представникам громадськості можливість приєднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякуємо.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 10 жовтня 2025 року, у нас проводяться громадські слухання. У процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Екоцентр» стосовно планованої діяльності, здійснення діяльності з управління відходами відповідно до чинного законодавства України. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Один учасник – це уповноважений центральний орган як організатор громадських слухань. Інші три учасника в чаті відписали, що вони є представниками суб'єкта господарювання. Пан Валерій Бойко відписався, що він є представником суб'єкта господарювання, пані Тетяна і пан Богдан Головко. Давайте так, якщо у вас є можливість включити мікрофон і озвучити це, то, будь ласка, зробіть це, якщо ні, то тоді буде досить так. Пан Валерій, включив мікрофон, будь ласка.
Добрий день, Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Тетяна.
Доброго дня ще раз, представник суб'єкта господарювання.
Доброго. Дякую. І пан Богдан, якщо можете включити мікрофон, дякую.
Богдан Головко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників один учасник – це представник уповноваженого органу як організатор громадських слухань, і три інших учасника – це представники суб'єкта господарювання. А у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю, науково-виробнича фірма «Екоцентр» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення діяльності з управління відходами відповідно до чинного законодавства. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую велике, вам теж мирного дня.
До побачення. Дякую.